А що, давай може щось тут десь понишпорим, ні, трошки? Чи тут якби. Ніхуя ся унітази, це що це за жопи мають бути? На такому унітазі сидіть. Вона, блін, там купаться, як у ванній, як вузенький такий.
Куда мы попали?
Підвал, чувак, це підвал. У, сука. Страшно, тікай отсюда. Але в підвалі темношкірим краще ховатися. Блять, нахуй. О!
Это что, блядь, было?
Я не знаю, но я дуже злякався. Що там у нас? Тут щось блимало. А що, більше ніде нема виходу? Заєбісь. Усім привіт, ви на каналі StockNick, з вами Слава, ми продовжуємо грати гру під назвою Dark Pictures The Devil in Me. В минулій серії ми побачили, як трошки спікся Чарлі. І ось що нас чекає далі. Нам от прям показують, що. Що нам показують? Ну, в принципі, бачите, що нам показують. Ну, вони, я так поняв, бачили, да, як він, типу, цей Чарлі згорів. Тобто вони, типу, трошки в ахуях. Але, блядь, ну що, було реально логічніше вибивати двері?
Я мог помочь.
Тупо броніровані двері? Він ту рішотку еле підняв. Ну, двері він би точно не вибив. А це що, цей наблюдає? А. Я думав, що цей, що диктор, що нам говорить.
Что за херня?
Стой. Слышите?
Ага.
Это снизу. Вдруг это Эрин?
Нифига. Это ловушка.
Это единственный выход. Так что скоро узнаем.
Так. Що там у нас? Тут щось блимало. А що, більше ніде нема виходу? Заєбісь. Ну що, біжимо сюди.
Думаешь, стоит?
Других вариантов нет.
А що нема? Може є? Ти звідки знаєш? Блядь, давай ну фонарика включимо, не? І з нього толку, блядь. Угу. От що це за проходик вузенький такий?
Куда мы попали?
Підвал, чувак, це підвал. Але в підвалі темношкірим краще ховатися.
А що, давай може щось тут десь понишпорим, ні, трошки? Чи тут якби. Ніхуя сі унітази, це що це за жопи мають бути? На такому унітазі сидіть. Вона, блін, там купатися, як у ванній. Так, що нема нічого, да? Я так поняв, що нема тут сенсу нічого ніде роздивлюватися, бо тут тупо нічого нема. Ви викупаєте, що ви точно йдете в якусь як цю кунсткамеру? А щас там тупо десь закриють, пустять газик і спалять, як євреїв в Другу світову.
Keep looking around. Смотри. Кровь.
Твою мать!
Де? Ой. Де кров? Покажи. Я не бачу. А, ось. Ох, ніхуя. Ну да. Так, тут трошки крові є. Ого, а куди це ми вийшли?
Спа Колумб.
Это Лора, администратор.
Что за черт?
Сообщаем, что СПА «Колумб» открыт для посещения. Каждый из уважаемых гостей для нас – произведение искусства.
Долбаный урод. Он следит за нами.
Оп. Тут хтось помер. Я так поняв, що трошки давно. О. Це хто? Джесі Кларк. Джесі... А, так поняв. Ця компанія, що я так поняв, робила щось. Якийсь бригадир. Джесі Кларк. Ми тоді книжку знаходили. Не книжку, а журнал. З таким самим значком був журнал. От. Якось так. А навіщо підписувати його ще на іншій стороні, типа Джесі Кларк, якщо от якби ти тут, в тебе написано.
There must be something useful around here.
Хуй його знає. Короче, це був Джесі Кларк. А це санчата. А ні, не це лестница. Санчата, блядь. А що, ми туди не можемо, не піти? Може, ти убереш цю лестницю? Чи поставиш її, щоб ми вилізли? А ти що тупиш? Куди вона лупить?
This way?
А куди далі?
Ну, тут, певно ж, перестрибувати потрібно. О, і у нас пропало світло. О, як вони задовбали. Добре. Взялося світло і продовжуємо гру далі. Отож, продовжуємо далі. У нас нарешті дали світло. Це через скільки виходить? Через 4 годинки нам дали світло. Ось такі реалії. Так, отож, продовжимо. А що ми? А, нам перестрибнути. Окей. І далі що?
There must be something useful around here.
Боже, так злякався, що геть по-англійськи заговорив. Ти чого, друже, все ж добре. Ой. Що таке? Що там? Що таке? А що, боже? А тут я можу. А ні, не можу. Думав, що можу нагору ще піднятися. А виходить, що не можу. Так, щось ми. О, давно по закуткам хотів сказати, що не знаходили ніяких приколів. І ось у нас прикол якийсь у куточку. Так. Завалився, у них завалилася стеля. Так, колеги, прошу взяти до уваги, що із води, яка натекла із пральної, так, завалилася стеля в котельні. Це привело до великому розрушенню. Ага. Пише, що у них відключилася вода, ага. І в таких от обставинах, що вони прийняли дуже тяжке рішення негайно закрити комплекс оздоровлення до того, як закінчиться ремонт. Ну все. Все понятно. Це логічно. А, чекай, а я не подивився, що ззаду. О! Опача! 350 тисяч? Ремонт, я так розумію, це стін. Потім 150 ремонт в котельні. І 80 тисяч ще якась отделка. Вони що, йобнулись там? Це скільки? 580 тисяч ремонт. Більше, ніж півляма. Що там йобнулись в своїй Америці? З такими цінами. Чи де там воно то все відбувається? Ні, не в Америці, а там. Десь. В грі. О, і що тут ми побачимо? І що тут дивитися? Що?
А що нам не сюди? А куди нам? А де дівся? А де дівся, як там його, Марк? Марк десь тут залишився чи що? Так включи, блядь, фонарика, дура. Так а що? Ні, я так розумію, що потрібно щось тут, да, зробити. І що? Я щось, походу,
There must be something useful around here.
не бачу. А що ти тут розглядаєш? А де дівся ще Марк? А як ти туди попав? А, блядь. Короче, це щоб не Марк туди не пройшов, я б не знаю, блін, я б тут не находив би 5 серій. Навколо цього всього і не розумів би чому, куди, як, де. Що? Ага. Тут можна, в принципі, і по сходам піти на Ого, це тут хто у нас?
Просим всех участников парных процедур собраться у стойки рядом с выходом в вестибюль.
Ага. Заходимо в вестибюль.
Дай-ка я попробую открыть. Вы пока ищите другой выход.
Опача. Так, я думаю, що зараз буде -1.
Процедур собраться у стойки рядом с выходом в вестибюль.
Марк, помоги-ка. Давай попробуем выбить эту дверь.
А то есть ту не можна вибити, тільки цю треба вибити.
3, 2, 1, давай!
А боже.
Кейт?
Что случилось?
Мы придем к тебе, будь здесь!
Скорее! Больно.
А? Что? Но текст был другой.
А що, куди?
Так. Дуже темно, взагалі нічого не бачу. Цей фонарик, він, блін, взагалі не справляється зі своїми прямими обов'язками, ні? Опа, монетка, да, я так розумію? Ні, візиточка. Угу. Так. Три штуки знайшли з п'яти. Непогано. Так, тут у нас що? Глухий кут. Оп. Ти там що знайшов? А, типу тут перестрибнути. Угу. Блять. А, це ця кімната. У, сука. Страшно. Тікай отсюда. А він ще звідти прийде. Ні? Що у нас тут таке? Опа, монетка. Угу. Що тут більш нічого нема? Неплохо. Угу. То есть манекен повішений. Добре. Нічого незвичайного, просто повішений манекен в маніжці і в касці. Це нормально. Нічого незвичайного. Блять. Ти хто? А що, ти щось знайшов? Нічого, да, ти не знайшов? О, можна піднятися. О, залізти. А куди там залізти? А, кудись далі. Прикольно. Ну хай би позвали цю баришню, вона десь там же ж має бути.
Не отходи.
Конечно.
Блять, нахуй. О!
Это что, блядь, было?
Я не знаю, но я дуже злякався. Ого. Що за спідігонщик був. Так. Так, ну тут зачинено, в принципі. Було видно зразу.
А, тут щось за цим поддончиком, ні? Якась там. Ні, нема нічого. Так. Що тут треба було щось? А, спригнуть. Блять. Ну щас мені буде піздець.
No point just standing around.
Що таке? То йди, що ти не йдеш? А. Блять, ну цей фонарик вообще я нічого не бачу. Куди йти? Так, типу тут тупик.
Тут должен быть проход.
По-любому. О. Де він має бути? Як він має бути? Він десь має бути. Ще нічого не розумію. Так, то це я звідти зістрибнув, правильно? Правильно. Чи звідки я зістрибнув? Марк. Розкажи мені, бо я ніхуя тут не бачу.
There must be a way out.
Ну от, я зістрибнув. І що? А, ось. Ось. Чи ні? Чекай, чи це я десь тут зістрибнув? Да. А це що таке? О, монеточка. Тут я не був точно, бо я б її помітив. Скільки там у мене вже штук 16 чи скільки? Чи 17? 26?
There must be something useful around here.
27? А де я їх стільки взяв? 27 монет. А для чого вони надо? Це просто буде, може, такий самий прикол, як у мене був з грою Scorn, що я в кінці гри вже там залишилося реально, типу, хвилин 30 до повного проходження тієї гри. І я тільки тоді дізнався, що там можна лікуватися. А до того я ту всю гру проходив, і мене реально з одного пездюля мене тупо убивали. І в кінці гри я дізнався, що можна реально лікуватися. Це була срака повна.
І тут теж по-любому щось з цими монетками можна робити. Я просто ще, походу, не шарю, що. Якщо тобі, звісно, не впадляк і ти шариш що, то черхани, будь ласка, в коментарях.
Keep looking around.
Типа, що взагалі з ними робити, з цими монетками? Чи взагалі мені стоїть їх піднімати, тратити на це час? Ну, чи може вони просто взагалі не потрібні? Якось так. Так, а що, блядь, вообще, куди йти? Я так розумію, що мені, наверное, треба все-таки сюди залізти. І сюди. Правильно ж, ні? І тут перестрибнути.
No point just standing around.
Що? Блядь, вообще ніхуя не можу понять. Так, окей. Нам не сюди. Давай тоді вниз. Добре, от ми спригнули вниз. Ми йдемо тако сюди. Ні-ні. А де це, блядь? Ми якось. А, ось сюди. Ось сюди. А потім куди? І що? Ну, блядь, якось так от підняв трошки цю яркость. І що, блядь? А, вот перестрибуєш. Блядь, вот зразу видно.
There must be something useful around here.
До того взагалі нічого не було видно. Балансувати. У мене, правда, немає стіка, але. І так. І так пойдет. Так, а що тут що? А тут зістрибнути? І що? І залізти, да? Логічно, в принципі. Так, щось давно нікого не вбивали. Що, дура? Блять, год залазив, вона спригнула взяла. Ну йо-моє. Тут акуратненько, тут такого попід стіночкою, ну йо-моє.
Keep looking around.
Дуже тихо щось, дуже-дуже тихо. До речі, що там Чарлі? Він же ж, ну, не згорів полюбе, він же ж якийсь став такий чуть-чуть поджарений, скажімо так.
Марк, помоги мне с этой херней.
Так.
І ноги йому такі хуяк. І отбило. Та що, чого? Чого так? Чого ви кудись ідете? Чому вони зразу не позвали з собою ту дівчину? Типу, вони ж реально були десь біля неї. Погукали б її.
А.
Це провалиться по-любому. Ні? Окей. Ну окей. Чи довго ти будеш іти понад стінкою? Так, тут що? Тут нам пригнутись. І що? Перестрибнути раз. Перестрибнути два. Що?
Замолчи. Нет! Моника! Нет! Не надо! Хватит, прошу. Пожалуйста!
Ну давай натиснем, що? Бля.
А! Бля!
Коротше, щось схоже. Щось схоже на цю, може, хто дивився, хто пам'ятає. Був фільм, називався «Піла». І там теж були такі приколи, що людей викрадали, їх завозили на якусь підготовлену вже до того локацію з такими от конкурсами, де там, типу, є два там чувака чи дві баби, ну, дві людини є, і виходить, що у них конкурс на якусь таку штуку, типу пилка там, чи ще щось, чи ще щось. І виходить, виграє той, хто залишиться живим. Якось так. Ну, там були цікавіші приколи, ніж ця от пилка, типу, і тянуть цепком. От, але це щось дуже-дуже-дуже-дуже-дуже схоже. Так. Заходимо куди? Сюди? Ага. Нам потрібен ключик. А ключик у нас є. Що нас тут чекає? А ніхуя тут не чекає. Лазим, блядь, тут.
А тут подивимося, чи нема ніякої монетки, ні? А смотри, о, монеточка. Пожалуйста. А де ж ця дівчина ділась? Що вона, блін, взагалі не ходить, не зве, не, ну, типу, вона ж не знає, де ми є. Може, ми десь би були біля неї там.
Марк, сюда. Помоги сдвинуть.
Вы где? Марк! Джейми?
Тише.
Кейт!
Все нормально.
Мы живы.
Слава богу.
Мы нашли ключ. Пошли отсюда.
Ну, добре, хоч сібались чи не сібались. Походу, не сібались. Я думаю, що на цьому ми серію закінчимо. Така, що була загадка, що ж буде в наступній серії. Якщо тобі сподобалося, то ти можеш поставити вподобайку, також напиши свій комент. Мені, до речі, за ці монетки, за ці копійки, хто може, то розкажіть, поясніть, що до чого, типу, на що вони взагалі потрібні і що з ними взагалі треба робити. З тобою був Слава. Це був канал Стокнік. Тобі гарного часу, мирного неба. Слава Україні і па-па, зустрінемося у наступній серії.